Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників із прийняттям святих Христових тайн. Я хотів би на, найперше наголосити вам на тому, що двадцять третього числа червня місяця ми традиційно з вами йдемо до нашого Свято-Архангельського чоловічого монастиря, це бувша тюрма, щоб вшанувати наших волинян, які були знищені енкаведистами під керівництвом Комуністичної партії. Багато тисяч українців були розстріляні в двору цієї в'язниці, власне, двадцять третього червня сорок першого року, коли була черговий, був черговий етап Другої світової війни. двадцять другого червня на меморіалі відбудеться паніхіда. У мене є інша думка по відношенню до двадцять другого червня. Нам пора вже забувати ці дати. Бо поки наступило двадцять друге червня, то наших вже дуже багато розстріляли. Бо війна почалася другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось це є початок війни, а не двадцять друге червня. А не говорять про друге вересня, тому що Радянський Союз, об'явивши війну, тут же воював в нас на Західній Україні. Тому приходили то одні визволителі, то другі визволителі. Но чуби тріщали в українців тут, на Західній Україні. Тому двадцять друге число для нас нічого не означає. Це один із днів війни. А ось двадцять третє для нас є важливим, тому що це масовий розстріл волинян. Причому не тільки волинян, а по всій Україні. Тому я закликаю вас двадцять третього червня, двадцять другого можете не приходити. Хай його комуністи святкують. А двадцять третього ми будемо вшановувати наших загиблих, тому що це наша кров там текла, наших рідних. Це день пам'яті, який будемо ми вшановувати. Будемо пам'ятати, хто розстрілював. Оце є важливо.
Ну, це із таких з оголошення, із іншої теми. Але сьогодні я би хотів продовжити із приємного і хорошого. Я, дозвольте, привітаю сьогоднішній день всіх працівників медицини із їхнім професійним святом. У нас багато парафіян, які мають до цієї спеціальності відношення, хто б вони за фахом не були, але це люди, яких Господь обрав лікувати тіло. Звичайно, можна було б поставити питання для віруючої людини. Якщо Господь, який створив людину, є лікар душ і тіл наших, то чому не ісціляє? В чому проблема? Господь же ісціляє. Ми ж віримо, олією помазуємось, молитви читаємо. А в чому проблема, що хвороба є? Навіщо появилися ці лікарі? Відповідь тут достатньо проста. Слабка наша віра. Віра слабка. Причиною появи лікарів у світі є послаблення чи ослаблення віри людини. Без віри неможливо догодити Богу. І яскраво про це свідчить апостол Яків. Він говорить, якщо хто хворіє із вас, хай покличе священника, і цей, помолившись, помажить його олією. А далі ось ці слова: якщо з вірою прийме, здоровий буде. Достатньо віри і помазування і зцілишся від любої хвороби. Достатньо, але не хватає нам цієї віри. Але Господь все одно не залишає людину, щоб вона померла. Згадайте в Старому Заповіті. В пустелі змії кусали людей, і вони помирали, тому що грішили. Що Господь зробив? Згадуйте Священне Писання. Що Господь зробив? Згадайте символ медицини, скажу вам. Змія повісив на дереві. Віру. І сказав, хто з вірою подивиться на цього змія, з вірою, не в самого змія, а це був просто символ з вірою в Бога. Але подивиться на цей символ, який би його змій не вкусив, не помре. І дійсно багато людей залишилося віруючих і живих, остальні померли.
Так ось нам не вистачає цієї віри. І тому Господь обирає людей, які є лікарями наших тіл. Не душі, а тіла. Надає їм знання, розкриває їм знання, суть самої людини. Але не відміняє того, щоб ми вірили і оздоровлювалися, і живі були самі. Тому цих людей ми вважаємо особливими і обраними, і відповідальність на них велика. А чому велика відповідальність? А тому, що таке наше тіло? Наше тіло є храм Духа Святого. Тому якщо погано виконують свої обов'язки, вони вже дім Божий руйнують. Храм Духа Святого. Разом з тим, це і наша відповідальність, не тільки лікарів. Якщо ми спотворюємо своє тіло, не слідкуємо за ним, ми також руйнівники храма Духа Святого. Тому якщо ми думаємо, а яка різниця, це моє тіло. Ви чули сьогоднішньому Євангелії? А що ти зробив для цього тіла? Яка твоя участь, що воно виросло? Що воно появилося? Яка твоя участь? Ніяка. Та якщо це не твоє, не тобою придбане, то бережи. Можеш руйнувати лише те, що ти зробив сам. Але якщо це тобі дав Бог, руйнувати не можеш. А що таке руйнування храму Божого? Це зловживання. Зловживання тими засобами, які руйнують. Будь-що. Зловживання спиртним, курінням, наркотиками і інші неподібні речі. І інші погані речі. Об'їдання. Не будемо називати це. Велика таблиця. І якщо ти поїв так, що аж лежати на боку важко, ти теж грішник. Бо це вже перенасичення, ти спотворив своє тіло. А Василій Великий підтвердження цього каже, в перенасиченому тілі духа не перебуває. В перенасиченому тілі духа не буває. Воно саме перенасичене. Тому треба пам'ятати, що ти не просто ходиш там одітий в щось, не просто це твоє тіло, воно тобі дано Богом, бережи його.
Бережи його, бо за нього будеш відповідати перед Богом. Як ти беріг храм Духа Святого? Як ти цей дух в собі зберігав? І що в кінцевому результаті маєш? Тому сьогодні ми задумуємось над цим і знаходимо для себе відповіді, що ми повинні слідкувати за собою, навчитися любити самих себе. Сучасні технології достатньо дають нам інформацію. Ми всі в комп'ютерах. Ми дуже переживаємо за те, що робиться в Африці. Дуже нам цікаво, що в Аргентині там відбувається. У всьому світі за себе дуже мало знаємо. За себе дуже мало знаємо. І головне, той же поштовх даємо і журналістам. Яке моє діло, що там в тій Аргентині? Хай вони за себе переживають. Мені би от з'ясувати, що на Волині відбувається. Про себе, в Луцьку що відбувається. Ось це мене повинно шукати. Царство Боже всередині вас є. Себе шукайте, в собі шукайте. А, а не за новинами бігати, а що в світі робиться. Воно тебе чимось чіпає. Яке відношення до твого городу має те, що посуха в Африці? Воно може мати, якщо там твій родич, воно може мати, якщо звітам звернулися за допомогою. Оце має відношення. І ми не вміємо пильнувати себе, але ми пильнуємо весь світ. Тому починайте спочатку із того, що навчіться любити самих себе. Себе навчіться любити. Тоді зможете любити ближнього, зможете любити світ, тоді зможете любити Бога. Бо в Євангелії сказано, ти кажеш, що любиш Бога, якого не бачиш, а ближнього, якого бачиш, ненавидиш. Так він же образ Божий. Так де ж логіка твоїх почуттів і твого відношення? Що бачиш, ненавидиш, а що не бачиш, любиш. То навчитися треба любити те, що ти бачиш, те, що ти можеш цінити, тих людей, які є поряд з собою. Пильнувати їх, берегти, берегти їхнє здоров'я, берегти їхнє життя, берегти їх увагою елементарною, щоб не прийшло оцінив, коли нема. Коли вже відходять ці люди, їх немає. Кого будеш цінити? Ось він стояв поряд з собою, а ти сидів в інтернеті. А він поряд. Містичні почуття.
Напрямік не можемо спілкуватися, ми не можемо, наша душа не співає, вона засохла. Візьміть живий приклад. Згадайте ваших батьків. І йшли на поле в таку пору там перекидати сіно. Що робили? Що робили? Співали, йшли і співали. Які б це пісні не були, йшли і співали. Сьогодні нап'ються, не співають. Та напитися не можуть. В церкві вже й п'яних немає. Ми такі стали убогі. Не то, що співати, і цього не можемо зробити, навіть погано. Грішити навіть не можемо, вже не мова то, що говориться про правду. Тобто, наскільки спотворили своє тіло, воно не живе, воно не співає, воно не є повноцінним, воно не є активним. Воно є ніяким. Все не влаштовує, бурчимо, життя нема. А в Євангелії як? Добре, щоб ти гарячий або холодний. Або такий, або такий. Ну дуже погано, коли ти теплохладний. Отакий, ніякий. І в Царстві Небесному такі теж не потрібні. Та він не дотягне туди. Тому сьогодні треба пильнувати те, що тобі дає Бог. Твій храм, в якому ти знаходишся. Думай про себе, думай про Бога, думай про ближнього. Розширюй, але починай із себе. Починай любити себе, а відповідно того і інших, ближніх, Бога, Україну. Переживай за державу, переживай за себе, переживай за своє село, за свій, за своє місто, за свій двір. Не будь байдужий до того, що відбувається. Не будь черствий до біди. Пам'ятайте притчу про милосердного самарянина. Ішов, побили. Священник прийшов, левит прийшов, всі шановані люди прийшли. Самарянин тільки підійшов, запитався, що в тебе є якась проблема? І ми буваємо такі теплохладні, десь когось б'ють, де хтось лежить, ми прийшли, не, не розібравшись, йому погано, чи він в якомусь невідповідному стані. Нам байдуже. Це ж, яка б це не була, людина образ Божий лежить. А ти пройшов попри нього, поцікався, а потім зробиш висновок. Можеш допомогти чи не можеш допомогти. Но поцікався, не проходь поряд з цією людиною і не будь байдужим.
Ми всі йдемо в Європу. Ми кажемо, що ми йдемо в Європу, хочемо нове. Не тільки реформуємо медицину, ми кажемо, треба по-новому все, по-інакшому. Так по-новому і інакшому, хто це має робити? Ну хто? Ми самі. Ми самі маємо ставати іншими і новими. Ідучи в Європу, це можливість стати іншими. Можливість. Але не гарантія, тому що залежить все від нас. Ми сказали, прощай, немитая Росія. І вже російської мови не вчимо. І слава Богу, небагато втратили. А англійську вчите? Ну телефони ж всі тримають. Недавно бачив безумство. Це безумство русських. Є мобільний телефон, ззаді на ньому яблуко намальоване. Так ось вони придумали, що це європейське гріховне. Яблуко здерли, хрестика наклеїли. І тим хрестиком тепер тріпають по всіх столах. Бо ж його кидають. А це просто символ фірми. Нема розвитку, нема руху, нема думки вперед. Ми стаємо такі дикі, дикарі, а хочемо бути в Європі. То бути в Європі – це зберігати цінності, в першу чергу християнські, цінності, які самі маємо, свої, православні цінності. Це можливість стати іншими. Ідемо в дорогу, йдемо в Європу, щоб була дорога гарна. Не кради асфальт, буде дорога гарна і тут. Не давай взятки і будеш в Європі. А хто заставляє? Хто заставляє? Не перевертай мусорник, який стоїть. Або кажуть, таке чисте місто. А чому чисте місто? Жодного мусорника нема. То всі думають, що воно чисте. Це ж ми маємо собі поставити в дворі своєму. Тобто ми повинні берегти себе. Ми повинні навчитися любити свій дім, свій поріг, навчитися любити себе. Ось що є важливо. Ось що є для нас актуально. Ніхто нам цього не дасть. Тому на завершення хочу вам сказати, рухаємося вперед. Рухаємося вперед. Любимо себе, любимо ближнього, любимо Бога, любимо свій двір, свою, своє місто, свою країну.
Вчимо англійську мову, вчимося переходити правильну дорогу, там, де написано пішохідний перехід, щоб не було цієї звички неправильної. Це чоловіки кажуть, переїжджають польсько-український кордон, тільки заїжджає на Польщу, ремінця раз, пристібнув. Так переїжджаєте кордон, хто на автомобілі. Приїжджає зворотньо з Польщі в Україну, тільки переїхав, відстібнувся. А що змінилося? Тепер тебе життя гарантовано збережеться чи що? Цей поясок і для того, щоб він зберіг твоє життя. Чому ти туди переїжджаєш, його пристебуєш, а назад відстібаєш? Чому? Що змінилося? Тому треба змінюватися самим, самим собі. Хочете пізнати світ, пізнайте самого себе. Хочете, щоб змінилося навколо вас життя, змініться самі. І тоді навколо вас зміниться все. Бог нам на поміч в тому, щоб ми самі мінялися. Тоді буде краще для нашої, для нашого тіла і буде добре і правильно для спасіння нашої душі. Слава Ісусу Христу!